Шовкович нам знову висаджують дерева. У 2014 році в парку висадили алею пам'яті журналіста Ігоря Олександрова. З тих пір дерева доводилось міняти через те, що їх ламають вандали і обгризають тварини. Вирішили зробити чергову спробу і висадити 5 скандинавських горобин і дев'ять звичайних. Проводимо роботу поділеною. Ну, ви знаєте, є такі фактори, які можна сказати. нет на Кто-то выводит свое питомца, а питомец делает такие маленькие неприятности, там, наносит дереву, ну, кору. Вот. Ну, мы потом заживляем, проводим эту, эту работу. Я член журналистов, и, и тем более удовольствие посадить деревцу, а и вырастет. У нас в честь того, что мы любили и уважали человека, в честь его и все это делаем, мы, как говорится, что память Журналисти осталась на еталії, кавариться від кадати поколення, будучи з помічних роботи чтили пам'ять наших журналістів. За словами журналістів-активістів, ця спроба з горобинами остання. Якщо й вони не приживуться, спробують висадити щось, можливо, вербу. Місцеві садоводи стверджують, саме вона в парку ростиме краще за все.